Всіх вітаю знову на каналі. З вами Канадський Марк. Дуже багато людей мене запитували і запитують те ж саме запитання. Бо, враховуючи те, що я сам маю pickup truck, багато людей мене тому і запитували це запитання. Канадський Марк, а ти можеш розповісти нам, українцям, які живуть в Україні особливо, або десь в інших куточках світу, чому вас в Канаді так люблять пікап-траки? В чому ж справді фішка? Чому вони такі, можна сказати, цікаві автомобілі для канадців, і не тільки канадців, для іммігрантів, які сюди приїжджають, коли не думаючи про те, що вони колись навіть будуть їздити на пікап-траках, потім якось таке відбувається, що вони їх просто скуповують, купують і їздять на них. Багато в Україні людей вважають, що це вантажівки, що це смішні автомобілі, що це просто, знаєте, непотрібні автомобілі, за великі автомобілі, для чого стільки платити за бензин, коли можна купити собі якусь малолітражку і їздити собі спокійно, економно і набагато зручніше. Я вам сьогодні, якщо ви додивитесь це відео до кінця, попробую пояснити, що в загальному відбувається і чому так ці автомобілі люблять, що в Сполучених Штатах Америки, що в Канаді. Тому що справді я думаю, що це дуже цікава тема. А ви залишіть подобайку та підпишіться на мій канал. Партнером сьогоднішнього випуску, звісно, є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає абсолютно всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо та допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. Отже, хочу почати з того, що в Канаді, якщо взяти всі автомобілі, які зараз їздять на канадських дорогах, то 25% всіх автомобілів становлять пікап-траки. Справді, це дуже велика цифра, і ці автомобілі просто їздять і всюди ви їх побачите. Навіть в інших провінціях, навіть в провінціях, де не дуже люблять пікап-траки, все рівно ви їх десь не де побачите. Я хочу почати з того, що пікап-траки в Канаді, особливо тут в Альберті, як вам сказати, це є статус. Тобто люди, якщо, наприклад, в Україні люблять там купити, можливо, Мерседес, для когось є статус, для когось BMW статус, а тут в Канаді пікап-трак. І я не розповідаю про себе, я не купляв пікап-трак суто для статусу, я просто розповідаю про те, першу таку найбільш причину, чого люди так люблять ці траки. Якщо ви колись спілкувалися дійсно з канадцями, які люблять хокей, які люблять собі попити пиво, то майже завжди ви знайдете, що той канадець їздить на пікап-траку і говорить про свій пікап-трак, що він дуже любить цей пікап, йому подобається це все, він абсолютно щаслива людина. І це такий статус, який показує, можна сказати, Мужчину, міцність, що мужчина там займається не завжди, але в деяких ситуаціях їздить на полювання, на рибалку. І це просто така, знаєте, міцна машина і така, знаєте, чоловіча така міцна машина. Але тут в Канаді і жінки полюбляють пікапи, не так, як чоловіки, але теж полюбляють, тому що це великі автомобілі, широкі салони, багато місця і дуже вони безпечні. І в Канаді, як ви всі прекрасно знаєте, дороги набагато ширші, набагато більше місця і набагато більші паркомісця, ніж в Україні в нас. І тут така машина взагалі не відчувається як незручна, щоб на ній їздити, навпаки, зручна дуже, щоб їздити, тому що ви сидите вище. Коли ви за кермом такого автомобіля, ви сидите вище, ви набагато далі можете бачити, ви себе почуваєте комфортніше зимою. Коли тут складні дороги зимою, складно їздити, ви включаєте повний привід. Не те, що повного приводу нема на інших автомобілях, а іменно те, що повний привід, високий підйом з підлоги, дуже гарний кліренс, і це допомагає людям їздити більш і більш безпечніше. І ви дуже часто побачите зимою, коли погані погоди, то тут всі, хто має пікапи, вони їздять, таке враження, що це літня погода, ніхто навіть не зауважує про те, що на дорозі дійсно небезпечно. Багато українців запитують одне питання, дуже таке популярне питання. А що ж там тому кузові таке треба возити, щоб іменно мати такий кузов завжди за собою? Повірите ви чи не повірите, більшості людей, які мають пікап-траки, завжди, завжди користуються ними і використовують їх в якомусь факторі для свого життя. Наприклад, якщо ви замовляєте собі диван, якщо ви замовили там два дивана, ви можете собі перевезти два дивана самому. Вам не потрібно купляти. Ви зараз, напевно, запитуєте зразу: "Ну, канадський Марк, ну ти смішний чи що? Ну що, заради того, щоб купити диван там раз в 2 роки, чи може якусь річ, то вартує того, щоб їздити на пікап-траку?" Можливо, ні. Але це є універсальний автомобіль. І що я маю на увазі, що тобто ви в будь-який момент свого життя, в будь-який момент, в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду ви маєте доступ до машини, яка абсолютно все може робити. Вам потрібно поїхати в якийсь ліс, просто відпочити. Ви не думаєте про те, а на чому мені їхати, як я там буду їхати. Ви собі просто їдете, побачили якусь дорогу, о, цікаво, я собі поїду і подивлюся, що ж там таке є. І ви завжди себе можете знайти багато дуже гарних мальовничих місць. Повірте, в цьому світі, якщо ви маєте машину, яка вам трошки більше дає можливостей, щоб пройти, дойти до якихось ваших мрій. Потім, друге, що цікаво про такі машини, що ви можете абсолютно любу річ перевезти, так як я вам вже сказав, любу річ, яку ви хочете. Якщо ви маєте будинок, приватний будинок, дуже часто людям щось потрібно завжди літом, чи якась земля, чи якісь дошки, чи щось треба зробити. Ви просто їдете в магазин, набираєте собі цілий багажник землі, набираєте собі повну дошу купуєте, ви собі перевозите все абсолютно самі. Дуже багато фермерів використовують пікап-траки, тому що тут люди дуже люблять свої домики на колесах. І Ви часто побачите, от навіть зараз повно пікап-траків стоїть, і ці машини, ви думаєте, ну та як, то вони просто їздять і дупу возять. Не завжди. Переважно люди завжди возять з собою якісь домики на колесах, люди також возять човни, люди також, які живуть на фермі, то вже, звісно, зрозуміло, коли люди живуть на фермі, чому вони використовують пікапи. Але я вам ще про один фактор розповім, який, напевно, точно переконає вашу думку, точно переконає вашу думку. Можливо, я не знаю, ви мені напишіть в коментарях, чи ви зі мною погоджуєтесь чи ні. Пікап-траки абсолютно міцно тримають свою вартість. І хто не любить в тому житті, що коли ви купуєте щось і потім воно тримає вартість, особливо автомобіль. Коли ви купуєте новий автомобіль, майже кожен автомобіль зразу втрачає свою вартість там на пару тисяч доларів, на 5 тисяч доларів, як ви виїжджаєте від ділера. А пікапи в деяких ситуаціях навіть збільшують свою ціну. Вони збільшують свою ціну, тому що ці автомобілі універсальні. Знову підкреслює мою точку зору. І це не тільки моя точка зору, це те, що люди думають, і це всюди можна знайти в інтернеті, в загальному найбільші такі фактори, чому люди вибирають такі автомобілі. Це прекрасно, коли ви купуєте машину, і ви потім за років 15-10 продаєте цю машину, і ви буквально втратили якихось там 10-15 тисяч, і ви потім берете ці гроші, і це ніби як свого роду інвестиція. А якщо ви купуєте машину, маленьку машину, якою ви їздите 15-10 років, то вона потім втрачає дуже швиденько, дуже швиденько всі ваші гроші, все абсолютно, і ви потім за неї візьмете якісь копійки, які дуже вам різницю не зроблять. А коли ви пікап продасте, ви можете запросто використати ті гроші, вкласти в новий пікап і мати знову класну інвестицію на майбутнє. В підсумку я хочу сказати одне, і дійсно правду, щиру правду, що я колись думав і дивився на людей, які купують пікап, і думав, ну навіщо вони це купують, ну навіщо, ну хіба не можна взяти собі там на оренду деколи якийсь автомобіль чи якусь буду, якщо вам треба щось перевезти, чи потрібно справді використовувати та платити багато за бензин. Але коли ви починаєте їздити на такій машині, коли ви дійсно її маєте, бо не всі люди мають можливість попробувати, бо це дорогі автомобілі. І коли ви маєте можливість поїздити хоч пару місяців, ви потім не хочете вже пересідати. Ви як пересідаєте на якусь меншу машину, то ви себе відчуваєте, ніби ви на підлозі сидите. Ви нічого не бачите, у вас відчуття таке, що вас не поважають навіть деколи на дорозі, вас деколи не зауважують на дорозі. І враховуючи те, що багато седанів, які ви можете зараз купити, вони фактично коштують такі самі гроші, як пікапи. І це справді, якщо рахувати копійку до копійки, то вигідніше брати машину, яка може вам більше трошки дати для вашого життя і полегшити ваше життя. Звісно, це тільки думка деяких людей, не всі так думають, я поважаю думку всіх людей, просто ділюся і розповідаю дійсно так, як воно є, бо мені здавалося, що це дійсно цікава тема. Вам бажаю здоров'я, вам бажаю міцного здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.